Добрий день, дорогі мої! Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні хочу зробити пиріжки. Про начинку ми поговоримо пізніше, поки що тісто. Для тіста потрібно борошно. Я використовую Київ млин вищого сорту. Я вже не раз розповідала про це борошно. Воно для мене дуже чудове і я з цим борошном завжди працюю. Також потрібно дріжджі. Я взяла 30 грамів, молоко тепле 300 мл. Також потрібно буде цукор, яйце і рослинна олія. Спочатку зроблю опару. До дріжджів додам частину молока. Воно у мене тепленьке, я підігріла. Додам трошки цукру, розімну дріжджі. Дріжджі розімняла, додам трошки борошна, розмішаю і залишу, щоб наша опара підійшла. І ось наша опара гарненько піднялася. Далі ємність, де я буду замішувати тісто, я відправляю трошки борошно, в мене вже просіяне, відправляю трошки борошна, відправляю нашу опару, дрожжі свіжі, гарно підійшли. Відправляю молоко, яке залишилося в нас. Далі відправляю яйце. Все це зразу розмішую. Відправляю трошки солі, десь пів чайної ложки, тому що пиріжки в мене будуть не солодка начинка. Цукру я більш не додаю. І додаю десь ложки дві, можна три рослинної олії. Все гарненько розмішую. Ось всі інгредієнти об'єдналися. І далі вже можна додавати борошно поступово і замішувати тісто. Ось таке у мене тісто. Більше я поки що борошна не додаю. Коли підійде тісто, потім буду дивитись і додавати. А поки що наше борошно повинно підійти, я ставлю теплу воду в каструльку. Я завжди так роблю, вже не раз показувала. Ставлю ємність із тістом, накриваю і даю можливість тісту підійти. Так швидше підходить.
Ну, а поки тісто підходить, підготую начинку. Зелену цибулю я помила, просушила, подрібнила і зварила яйця. Оце вже я все подрібнила і об'єднала. Також додам до начинки кусочок твердого сиру натерла. Також ще зараз покришу руколу додам. І в мене ось мисливські сосиски. Зараз я зачищу від плівки, відварю, покришу і теж додам сюди. Вони дуже смачні і буде дуже смачна начинка. Всі інгредієнти я вже підготувала. Зараз об'єднаю всі. Зелень, ковбаски, сир. Все розмішаю. Трошки підсолю. Ковбаски солоні, але ж зелень не солона, то я трошки підсолю. Ну, щоб начинка не була така суха, я додам майонезу. Майонез у мене свій домашній. У мене на каналі є, недавно виставляла, як робити чудовий свій майонез. І ось начинка готова, я спробувала. Сіль якраз угадала, все. Начинку відправляю поки що в холодильник. І ось тісто моє дуже чудово підійшло, дуже швидко завдяки підігріву, яке я йому зробила. Зараз додам борошно і трошки ще домішу тісто. Ось так, трошки ще підсипала борошна, буквально чуть-чуть. Відправляю на робочу поверхню. Ось так замісила ніжне тісто. Частину тіста відріжу. Підсиплю борошном робочу поверхню. Сформую ось таку ковбаску. Розподілила на кусочки. Кожен кусочок я обмакую в борошні і ось так округлюю, щоб були рівномірні кружечки. Далі кожен кусочок розкатую. На середину викладаю начинку.
І защіпую ось такими трикутничком зроблю. Ось формую такі пиріжки. Противень я застелила пекарською бумагою і викладую. І формую так усі пиріжечки. І ось далі начинка в мене закінчилася. Два противні тих пиріжків я зробила. Залишилось трошки тіста, викидати я, звичайно, не буду. Тому в мене в холодильнику була полуниця свіжа. Я промила, просушила. Ось так подрібнила неї трошки, бо вона велика. Трошки полуниці, трошки цукру. І зроблю ще трошки солоденьких пиріжків. Зроблю так же само трикутничками, але вже ось так края позащіпую, серединку залишу і ось уже так перевертати вже не буду. З полуничкою будуть ось такі пиріжки. Так що я ще трошки і солоденькі зроблю. І ось мої пиріжки, хочу сказати, поки доліплювала той противень, то цей вже просто підійшли, я їх навіть не накривала, як то кажуть, не давала можливості відстоятись накритими. Вони вже так підійшли, і духовку я вже включила, вже потрібно випікати. І ось противень ще з полуничкою вийшли. Змащувати буду, взяла трошки водички і цукру. Ось так розмішую, щоб цукор розстав. І ось такою солоденькою водичкою я змащу всі наші пиріжки. І ось, змастивши один противень, і цей противень я відправляю випікатися. Духовка у мене вже розігрілася. Буду випікати при температурі 180 градусів. І ось пиріжки мої вже всі спеклися. Чудові, рум'яні, дуже смачні, дуже м'ягеньке тісто, начинки чимало. Тісто зовсім ніжне-ніжне, тому швидко дуже воно й підходило в мене. Ці що зовсім гарячі, тільки що спеклися з начинкою з полунички. Готуйте, смакуйте, ставте лайки, кому сподобалось. Підписуйтесь на мій канал. Нажимайте на дзвіночок, щоб отримувати наступне повідомлення. Приємного всім смаку. Пока-пока. До нових зустрічей.